Слава Ісусу Христу! Вітаю слухачів жовтневого подкасту про молитву Розарію. Не хотілося би зловживати, але знайшов таке свідоцтво, яке, думаю, варто почути повністю. Лише трошки його скоротив, тому прошу про терпеливість. Та навіть якщо половину прослухаєте, я думаю, це дасть свій плід. Отож, це свідоцтво Мартина після реколекції про його життя. Мене звати Мартин, мені тридцять один, я виріс у віруючій родині, мама тягнула мене до костелу. До вісімнадцяти не було так зле, опісля я вже сам вибирав. До того, в п'ятнадцять років я випив перший раз. В принципі, я не мав авторитету батька, він був алкоголиком, попав в зле товариство, ну, в великих містах, знаєте, воно притягує. Я теж з п'ятниці до неділі джазував, так що мати знаходила мене непритомного на порозі. Часто вже в праці я брав звільнення, бо мав проблеми з випивкою. Отож, перейдемо до моменту мого навернення. В шістнадцятому році на Різдво я сидів з братом і дідом. Я сповідався, але таїв гріхи, та все ж я вважав себе в міру добрим католиком. Раз на місяць, може, і був в храмі. На свято ми з братом і дідом сиділи і говорили про костел. А там тільки старушки, які сидять у храмі, а ходять по вулиці і обговорюють інших. Ми собі так говорили, нема там віри. І раптом я усвідомив, яким я католиком є, які мої сповіді. Постала можливість постати в правді, і я побачив свої помилки. Пішов у кімнату і обдумав за дві години своє життя і вирішив посповідатись. Я пишу листок іспиту совісті, а листок закінчується. Знаєте, скільки було всього, що я затаїв. Я пішов на сповідь і думав, що це буде вау, це буде величезна зміна мого життя. А це була єдина сповідь у житті, коли священик сказав мені лише таке. Це велика благодать, що ти до мене прийшов. Не змарнуй це. Ну, то я вийшов і думаю, окей. Я прийшов додому і кажу мамі, мамо, я був на сповіді. А мама думає, ну як завжди. Не було видно жодного виправлення. Але тут я питаю, мамо, як я можу стати кращим католиком? Вона так несміливо сказала, то може візьми розарій? Ну я окей. Увійшов до кімнати. Колись я молився розарій в школі, може час собі пригадати. Відкриваю шухляду, а там був розарій, до якого я мав сентимент. Той з першого причастя. Взяв його, включив в Ютубі Йоанна Павла Другого і з ним молився. Один день двадцять хвилин, другий день двадцять хвилин. Ну і так почалось. Через тиждень молитви сталася незрозуміла ситуація. З колонок комп'ютера я чую сильний крик, десь так, знаєте, на три секунди. Підходжу до мами, мамо, ти чула? Мама каже, спокійно, то може злий дух нервується. Я думаю, окей, молюсь далі. І так дійшло з часом до одної години, я додавав молитви дві години. І дійшло врешті до трьох годин щоденно. Я почав молитись теж таємницю щастя, взявши її на цілий рік. І через два місяці від початку боротьби за моє навернення повернувся гріх нечистоти. Я напився, згрішив, та я сказав, я не піддамся.
Встав рано, зробив іспит совісті, пішов до храму, посповідався. Тоді прийшов справжній жаль за гріхи. Така повна свідомість. Ти мені стільки, Боже, дав, а я тебе зранив. Тоді розплакався, все вийшло з мене, насправді жалів. Вернувся додому і думаю, Великий піст, де треба взяти якусь постанову, мав найбільшу проблему алкоголь. Великий піст став першим моментом протягом багатьох років, коли я не пив ані одної бутилки пива в тиждень. І весь час до кінця посту пройшов без алкоголю. Мама була таким моїм духовним керівником, ну і я питаю її, що далі робити? Мама каже, в молитві загалом важливо почати пробачати ворогам. Знаєте, трохи їх в мене було, але один насправді попсував мені життя. Я позичив йому гроші, а він не віддав. Ну і за кожним прости нам гріхи наші, які ми прощаємо нашим винуватцям, я брав якусь особу і огортав її. Ну і того колегу. За кілька днів я був на роботі і бачу цього мого прощеного, якого вже давно не бачив. Каже до мене: Мартін, ми не бачились, ну, трохи якось глупо. Я хотів би тобі віддати гроші, які я винен. В мене почало в житті вести, то я би хотів віддати тобі гроші. Каже, в жінки пухлина, то я все ж маю, тож хотів би віддати. А я собі згадую, як я йому приблизно на ту суму, яку він заборгував, з помсти втихаря побив машину. І кажу, пам'ятаєш історію з твоїм авто? Він каже, ну так, я так і знав, що це ти. Але все ж візьми ті гроші. І тоді я зрозумів, що він має з чогось зректись, а я маю прийняти, якби, щоб зрівняти ті рахунки. Взяв ті гроші, вернувся додому і такий, Господи, я молився і нічого не відчував. Я питав про світло, чи туди я йду. Ну і, власне, так Господь мені показав. Далі на початку канікул на футболі я пошкодив коліно. Я був розчарований, бо ж такі плани мав. Але почав читати книжки, може якісь молитви собі додам, я не змарную цей час. Прийшов серпень, місяць тверезості. Думаю, окей, візьму до кінця року постанову за батька і за подругу мами, яка теж є алкоголічкою. А з тим коліном було так. Я аж так сильно не молився про своє здоров'я. Молився помпейську новену, ну бо, як я дізнався, мама молилася за мене і за тата, за моє навернення. Тому я щодня теж молюсь Розарії і всім теж кажу то робити. Отож, мала бути операція на коліні, скоро вже вересень. По перевірці сказали, що може бути так, що на рік вилечу з праці. Перед операцією молився коронку, поки готували операційну. Як повезли мене, то вкололи місцеву анестезію, я був притомний, але нижню частину тіла не відчував. І тут лікар, оглядаючи, каже, ваші коліна цілі. Я кажу, як? Було ж два дослідження. А де ви їх робили? Ну, у вас. Тут трошки є невеликих порушень зі зв'язками, але за два тижні повернетесь до праці. Чудо!
І потім до кінця року я теж залишався без алкоголю, а потім, думаю, може візьму собі ще на рік. Ну і потім був в червні у вісімнадцятому році в Гештвалді, це місце об'явлень Марії в Польщі. І там проповідник каже, що Марія закликала до тверезості народ. Тоді я відчув, що це до мене, бо ж тверезість народу починається з мене, з одиниці. Я записався на все життя. І досі тримаюсь без алкоголю, живу в чистоті, не маю проблем з порнографією та мастурбацією, вчусь, як любити і як проявляти свої почуття. Це неймовірно, що робить Розарій. Раджу усім, якщо маєте які-небудь проблеми, щоб молились. Помпейська новена, може на початок хоча б один розарій, бо десяток то замало. Ну і особливо для вас, чоловіки, якщо є які-небудь проблеми з чистотою, хапайтесь за розарій і довіряйтесь Матері Божій. Тут є порятунок. Ну, щодо цих реколекцій, які зараз переживав, то було трохи приготування до сповіді. Та я собі думав, ну але зараз я не триваю в тяжких гріхах, але все ж зроблю те, що пропонують, і приготувався. Готувався півтори години і згадав, що я ще досі не відшкодував те, що колись давно обкрадав свого роботодавця. Я набрався відваги і після сповіді задзвонив до нього, признався, що обкрадав, сказав, що віддав, якщо можна, то по частинам, попросив вибачення. Я довго наважувався, сам того не знаючи, просто отримав такий момент відваги і зробив це. І так теж відбувалося моє навернення. Я постійно отримував якийсь момент відваги і користав з нього. І пізніше побачив, що моє коліно – це був план Господа Ісуса на мою тверезість. Тому пам'ятайте завжди, що усе, що робиться у вашому житті, може призвести до більшого добра, бо навіть вчинити чудо. Як твориться щось зле, не ображайтесь на Господа Бога, довіряйте і прийдуть плоди. Тому за все слава Богу і Марії. Марії, якщо ти є зараз з нами, а ти напевно є, візьми нас усіх під свої рамена, під свій плащ, благослови нам і дай нам чисте і прекрасне життя через Христа Господа нашого. Амінь. Після такого свідоцтва, дорогі, що ще можу додати? Цариця Святого Розарію, моли за нас.